Чергове засідання бюджетної комісії. Голова комісії Олеся Олійник, присутні Тетяна Дешлей, Людмила Тимчук, Володимир Кокіс.
Вдячні, що ви зібралися. І ви знаєте, що у нас завтра сесія, тому нам треба провести засідання бюджетної комісії і ухвалити багато питань, які виносяться на сесію, тому що йдуть зміни до бюджету, і треба їх розглянути. Ну, насамперед хочу вам зачитати, що у нас є листи звернення від військових частин. Військова частина 4722. Вона хоче, щоб ми їй закупили ряд матеріали і технічне оснащення для їхньої роботи, для їхнього служби.
Яка сума?
Вони просять у нас 50 тисяч гривень.
Угу.
Це одна частина. Друга частина у нас 4576.
Це друга частина казала.
Це вже друга частина. Вони просять у нас 150 тисяч гривень.
Угу.
В цих частинах служать хлопці наші з нашої громади?
Там 47, 22.
З нашої громади служать у тій першій 4722.
Так,
Угу.
Це загальна частина теж.
22,
Тут, я не знаю, чи то служать у нас, але вони таке дали клопотання і вони дуже просили.
20 штук, 4, 24 штук, 20 штук.
Угу.
І так, що ми, ну, так переговорили, а ви зараз вирішуєте, там
Хочете знайомитися.
Угу.
150 тисяч треба.
Тут 150?
І 150.
Угу.
І також нам дали пожежна,
Чекай, чекай, дати частину 40.
як вона називається, ДСНС. Теж вони просять у нас 50 тисяч гривень.
Вони що хочуть?
Ну
Вони хочуть теж для поточних видатків.
це обласна чи яка?
Да. Це Ігор Маніліч, начальник.
А з 10-ї гірської нічого немає? Бо вона ж недавно так пострадала.
Ні, поки що в нас нема.
Нічого. Ну читали, так, що вона.
Всі клопотання, які у нас є, ми всі виносимо на цю сесію. Поки що нема нічого. Щоб задовольнити ці клопотання, ми повинні виділити субвенцію двом, частина 4576 40 і пожежна ДСНС, теж ми їм виділяємо субвенцію.
Це теж 50 тисяч.
Це субвенція буде 200 тисяч і будемо закуповувати матеріали, які вони просять на частину 4722, тому що ми будемо їх проводимо по територіальній обороні. Оце у нас отакі є звернення, і ви на ваш розгляд будемо зараз, чи будете задовольняти їх, чи не будете задовольняти.
Але я думаю, що кошти в нас є і ми повинні це.
Кошти у нас є. Ну, військові частини однозначно, правда?
Да, да.
А ДСНС теж треба, бо вони до нас виїжджають. Вони, в принципі, нас ніколи не ображали, я не знаю, громаду.
І вони скоренько виїжджають, вони
Так.
Ну, да, то теж, звичайно, що треба, звісно.
реагують оперативно. Я думаю, що їм теж треба, тому що вони
Якщо ми поки маємо кошти, що ви кажете?
Ну, пакетом проголосувати, напевно, все.
підтримуємо.
Пакетом можемо за три рішення разом?
Ми будемо голосувати зараз за зміни до бюджету. Одне рішення.
Ага, добре, добре.
Це все воно всередині. Також у нас є постанова Кабінету міністрів номер 484 від 30 квітня 2024 року про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 09.03.2006 року номер 268. У цій постанові говориться про те, щоб збільшувати зарплату працівникам органів місцевого самоврядування.
Угу.
І ми мусимо це зробити, тому що ми вже діємо по цій постанові 484, але при бюджеті ми не знали, що буде ця постанова прийнята цього року, і ми не планували кошти на заробітну плату. Тому бухгалтерія зробила перерахунки. Сюди входить всі працівники сільської ради, і старости, і получилося, що нам ще треба 1 003 000, 1 мільйон і 3 тисячі гривень на забезпечення заробітної плати. Але, як ви знаєте, бюджетний кодекс нам вказує, що там є стаття 77, що ми повинні забезпечити виплату заробітної плати працівникам. І куди би ми мусимо виплачувати по нових ставках. Ми вже і так платимо від травня місяця, тому що вона ввелася з 3 травня. Поки що у нас вистачало коштів, але от уже зараз працівники йдуть у відпустку, там є і матеріальна допомога на оздоровлення, яка теж є обов'язкова при виході у відпустку. І бухгалтерія зробила розрахунок, і от така сума вийшла.
Угу.
1 мільйон 3 тисячі гривень. Тут є і перша стаття, це зарплата, і нарахування на зарплату, це є ЄСВ. Це що по зарплаті. Також у нас були клопотання від садочків, від Шубранецького ЗДО.
Да-да.
Вони хотіли витяжку в шкільну їдальню.
Кажи.
Ми їм виділяємо на витяжку
Добре, бо я ще й у сільській раді. У нас
20 тисяч. І також газонокосарку для Горішньошеровецького ЗДО також 20 тисяч.
косарку <laughs> добилися.
Але косарку, да, вони вже ходили, клопотання писали, і ми вже вирішили їм виділити ці на газонокосарку і на витяжку ми даємо з доходів. У нас є перевиконання доходів, у нас на сьогодні 2 мільйони 600 тисяч перевиконання доходів, то ми збільшуємо доходи на ці видатки. Також у нас ще Треба двері у Горішньошеровецькій ОЗСО для укриття, то ми їм виділяємо 30 тисяч, це також з перевиконання доходів. Ще є одне питання. У нас не вистачає коштів на... Є така у нас функція надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Ми зробили зміни у перерозподіл бюджетних коштів в межах кошторисних призначень. У нас було трошечки забагато на інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення. І ми забираємо 30 тисяч з цього функції на функцію на надання соціальних гарантій фізичним особам. Це робиться вже у кошторисі всередині, що ми нічого не виділяємо, ні уточняємо ні залишок, ні збільшуємо доходи. Отакі у нас питання виносяться на сесію сільської ради. І давайте запитання чи обговорення, прошу вас.
Це електрична газонокосилка. Чи це електрична?
Це, напевно, не електрична, це вони казали, що хочуть бензинову.
То треба закладати бензин.
Ну, така сума. Да,
Це ще й бензин. Це ще й бензин, тому що вона, ну, на бензин у нас таке, у нас гроші там є на матеріали, а це, щоб купити, це у нас йдуть основні засоби, бюджет розвитку. Ну, от такі у нас зміни до бюджету на цей раз.
Та вроді претензій немає.
Прошу ваших зауважень, пропозицій.
Треба.
Став на голосування.
Ставлюся нормально.
Чи?
Да, не голосую.
Ставимо питання на голосування, якщо немає претензій.
Да, немає претензій ніяких.
Ну, прошу голосувати, хто за такі зміни до бюджету. Гарно дякую вам.
Все, можемо рахувати сесію закінченою.
Закінчую
Засідання.
засідання.
Засідання. Ой, сесію, хто що?
<laughs> Забула.
А я вас